Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О, Господи, як то тяжко ті дні минають, а літа пливуть меж ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо. Забирають, не вертають ніколи нічого і не благай, бо пропаде молитва за Богом. І четвертий рік минає тихенько, поволі. І четверту начинаю книжечку в неволі мережити. Змережаю кров'ю та сльозами моє горе на чужині, бо горе словами не розкажеться нікому, ніколи, ніколи, нігде на світі. Нема слов в далекій неволі. Немає слов, немає сльоз, немає нічого. Нема навіть кругом тебе великого Бога. Нема на що подивитись. З ким поговорити, жить не хочеться на світі. А сам мусиш жити. Мушу, мушу, а для чого? Щоб не губить душу, не варто на того жалю. Ось для чого мушу жить на світі, волочити в неволі кайдани. Може, ще я подивлюся на мою Україну? Може, ще я поділюся словами, сльозами з дібровами зеленими, з темними лугами. Бо немає в мене роду на всій Україні. Та все-таки не ті люди, що на цій чужині. Гуляв би я понад Дніпром, по веселих селах і співав би свої думи. Тихі, невеселі. Дай дожити, подивитись, о Боже мій милий, на лани тії зелені і тії могили. А не даси, то донеси на мою країну мої сльози, бо я, Боже, я за неї гину. Може, мені на чужині лежать легше буде, як іноді в Україні згадувати будуть.